Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. У ньому, зокрема, ітиметься про наступне. Знову Кагарличчина в жалобі. Загинув наш земляк. Оперативний штаб засідав традиційно на початку тижня. Відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником. Земельна комісія готувала питання до сесії міської ради. Багатопрофільна лікарня отримала подарунок від меценатів. Ще один цікавий захід пройшов у Кагарлицькій бібліотеці. Новини спорту. Служба сто один сто два повідомляють. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Кагарличчина в жалобі. Захищаючи Україну від рашистських загарбників, загинув киянин, але його життя тісно пов'язане із нашою громадою Леонід Кардаш. Кагарличчина знову в жалобі. Захищаючи Україну від російського загарбника, загинув киянин, життя якого тісно переплетено з нашою громадою, Леонід Кардаш. Для вшанування пам'яті героя дванадцятого грудня в Кагарлицькій громаді було оголошено днем жалоби. Хоронили Леоніда Кардаша в Очеретяному біля могили його батька. Все своє дитинство Леонід провів в Очеретяному своєї бабусі. Його пам'ятають в селі, тому і на цвинтарі було велелюдно, а дорогою до кладовища бурта в Кагарлику коридором слави зустрічали жителі громади загиблого героя. Заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк на траурному мітингу розповів про Леоніда Кардаша. Він одним із перших пішов захищати Україну. Загинув солдат тридцятого листопада на сході держави. Фрагмент виступу Ігоря Будюка.
Дорогі земляки-співвітчизники, Леонід Кардаш поліг смертю хоробрих на ратному полі, обороняючи рідну землю від рашистської нечисті. Він віддав своє життя за те, щоб як швидше прийшла перемога над ненависним ворогом заради мирного неба над Україною, заради кожного з нас.
Вічна пам'ять і вічна слава воїнові, захисникові батьківщини. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Слава Україні!
Прощальне слово сказав і староста сіл Бурти Очеретяна Олександр Драган.
Світлий і добрий спомин про Леоніда Петровича залишиться назавжди в серцях, хто його знав, любив і поважав. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять, слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Нехай земля йому буде пухом.
Заупокійну панахиду за загиблими відслужили священники Української православної церкви. Прозвучав військовий салют та гімн України у виконанні духового оркестру. Жовто-блакитний прапор, яким було покрито тіло героя, старший офіцер відділення рекрутингу другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник вручив матері.
Від імені президента, від імені головнокомандувача Збройними силами прошу прийняти цей прапор як частину держави, за яку загинув ваш син. Прошу пробачення, що не змогли вберегти вашого сина.
На початку засідання оперативного штабу одинадцятого грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував стабільність ситуації у нашій громаді. У зв'язку із складними погодніми умовами Олександр Панюта звернувся до жителів громади з проханням обмежити виїзди на власному транспорті, закликав шляховиків поліпшити якість обслуговування доріг, зокрема щодо снігорозчищення та протиожеледних заходів. Ще очільник громади говорив про роботу укриттів і вимоги, які ставляться до умов перебування в них.
Ми повинні всі медичні, керівники медичних установ, я вам наголошую, де є укриття, не забувати про те, що ми потрошку повинні поліпшувати умови перебування.
Начальник відділу освіти Надія Мельченко інформувала, що канікули в школах громади розпочнуться двадцять дев'ятого грудня і триватимуть до двадцять першого січня. Освітяни, культура, спорт з радістю повідомляли на штабі про успіхи наших дітей, вихованців Центру дитячої творчості, міського будинку культури, школи мистецтв та дитячо-юнацької спортивної школи, говорить начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Наші також діти із Центру дитячої та юнацької творчості дев'ятого числа їздили на обласний фестиваль хореографії, також зайняли друге місце. І е, Денис Акімов, це був челендж вітальних листівок, це теж обласний захід. Слава з піснею до перемоги, присвячений Дню Збройним силам України, також зайняв перше місце.
Олександр Панюта зв'язався тут же на штабі по телефону з викладачем хореографії Кагарлицької мистецької школи Наталією Кукош.
Як ви виступили, яка це категорія дітки, які вікові?
Це е, у нас різні вікові категорії.
Чи...
У нас дітки були вісім-дев'ять років перше місце, е, десять-одинадцять років перше місце, е, десять-тринадцять років друге місце, одинадцять років друге місце.
Так.
У нас два перших і два других місця.
Хорошо, спасибі.
А ось що сказала начальник відділу культури Олена Петленко.
Два колективи, художні, два колективи хореографічні міського центру культури і дозвілля брали участь у всеукраїнському благодійному конкурсі хореографії, де було велика кількість колективів. Ми змогли вибороти почесне третє місце. Найголовніше, як писали самі учасники в дописі, було це участь їхніх у зборі коштів для закупівлі дронів і зібрали чотириста тисяч, чотириста тридцять тисяч гривень.
Відділ культури інформує, визначено п'ять претендентів на отримання премії імені Василя Дашенка. Їх буде оголошено під час чергової сесії міськради. Триває надходження пропозицій щодо перейменування вулиць у населених пунктах громади в руслі дерусифікації. Отож нагадуємо, жителям вулиць та провулків, назви яких підлягають перейменуванню, потрібно провести збори, визначитися з майбутньою назвою своєї вулиці чи провулка. Пропозиції ж щодо перейменування з підписом жителів та номером телефону контактної особи слід направити до загального відділу міської ради до п'ятнадцятого грудня цього року. Якщо на місцевому рівні рішення не буде прийнято у встановлені законом України терміни, рішення про перейменування буде приймати Київська обласна державна адміністрація. Перейменування буде завершено двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У середу, тринадцятого грудня, відбувся традиційний прямий телефонний зв'язок жителів громади із її очільником Олександром Панютою. Прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою тринадцятого грудня відбувся, як було і заплановано. Але протягом години, відведеної на це, не надійшло жодного звернення. Звісно, міський голова комунікує з жителями громади постійно, але все ж спілкування під час прямого телефонного зв'язку було б, гадаємо, не зайве.
Депутатська земельна комісія проводила своє засідання у середу, тринадцятого грудня, готувала матеріали на сесію Кагарлицької міської ради. В середу, тринадцятого грудня, в міській раді відбулося чергове засідання депутатської комісії з питань земельних відносин, яку очолює Олександр Широкоступ. Близько сотні питань порядку денного було розглянуто цього дня. Напрацьовані пропозиції земельна комісія виносить на чергову сесію Кагарлицької міської ради. Окремі з питань, що потребують детальнішого вивчення, відкладено до розгляду на наступному засіданні. чотирнадцятого грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, людей, котрі ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС. Саме чотирнадцятого грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертого енергоблоку ЧАЕС. Таким чином, цього дня було поставлено умовну крапку в боротьбі з чорнобильським лихом. Героїзм ліквідаторів врятував мільйони життів, врятував світ. Ціною свого життя і здоров'я під великими дозами опромінювання вони зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, які живуть в нашій Кагарлицькій громаді, вшановували чотирнадцятого ж грудня. Відбулось покладення квітів до пам'ятного знаку героям-чорнобильцям в Кагарлицькому парку. Після цього кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав:
Але насамперед сьогодні я хочу подякувати Збройним силам України, які надають нам можливість жити, працювати в таких більш спокійних умовах. В той же час я не можу не подякувати від громади вам. І я все-таки прошу вшанувати хвилину мовчання тих, які загинули під час ліквідації аварії і потім, маючи наслідки при виконанні своїх завдань, прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Вам присутнім і ті, хто сьогодні не зміг прибути, я бажаю міцного здоров'я, бажаю всім присутнім здоров'я, бажаю нам якнайшвидшої перемоги, миру. І саме головне, щоб ми все-таки пам'ятали, що той бій, який ви дали невидимому, будемо так говорити, агресору, ми перемогли, і ми надіємося, що ми переможемо і в сьогоднішнього агресора, який не дає спокійно нам жити, працювати. Тому слова подяки вам, ще раз здоров'я, бережіть себе.
Було звернення від громадських організацій чорнобильців не вручати цьогоріч подяк і грошових винагород. Кошти, зекономлені на це, будуть направлені на соціальну підтримку родин фронтовиків та й самих фронтовиків. День працівників суду в Україні припадає на п'ятнадцяте грудня і відзначається з двотисячного року. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом зі своїм заступником Іваном Сімцовим привітали працівників Кагарлицького суду.
Слова подяки за вашу працю. Я думаю, що всі ми мріємо про, мріємо про одне, про перемогу. Я бажаю нам всім перемоги, миру якнайшвидшого. Бажаю сьогодні доброго настрою, добрих слів від ваших відвідувачів.
Подяки від Кагарлицької територіальної громади отримали Алла Сегіда та Наталія Глуховська. Іван Сімцов також привітав присутніх з їх днем, побажав мудрості, неупередженості у прийнятті рішень, бездоганної репутації. Якість медичних послуг далеко не в останню чергу залежить від оснащення медичного закладу. Кагарлицька багатопрофільна лікарня про це знає і дбає постійно. А як саме і хто цього разу їй допоміг? Про це далі у нашому сюжеті.
А допомагає благодійний фонд Operation Sunflower або «Сонячна квітка» в українській інтерпретації «Океан надій». дванадцятого грудня посланці цього фонду завітали в Кагарлик і вручили благодійну допомогу хірургічному відділенню багатопрофільної лікарні. Поки що подарунок був упакованим і всі біля нього фотографувалися, задля журналістів, звісно. Чи не найбільше радів завідувач хірургії Григорій Заїка. А хто ж благодійники?
Ми представляємо е, благодійний фонд «Український океан надії» Е, з нашим партнером зарубіжним Operation Flowers. Ми займаємося благодійністю по всій Україні. Зараз проходить акція «Благодійний марафон «Краплина тепла». Допомагаємо населенню, яке постраждало від російських орків, окупації, війни, нашим військовим. А також зараз ми розуміємо, що потребують наші українці медичної допомоги. І до нас обратилася Кагарлицька лікарня з передачею медичного оборудовання, з проханням, да, медичного оборудовання та інструментів.
Не помішає. З проханням, так.
Ось ми задоволені привезли до Кагарлика
І що це за апаратура?
оце оборудовання. Для, для операції світильник
Для хірургічних операцій лампа, яка дезінфікує, ну, це то, ну, на, на прохання лікарні.
і медичне обладнання, і медичне і,
Хірургічне обладнання, там ножиці, скальпеля, ну, те, що замовляли, те ми привезли.
А подарунком від благодійного фонду «Океан надій» була потужна мобільна, тобто пересувна хірургічна лампа. Григорій Заїка не приховує задоволення.
Хірурги завжди дякують допомозі і дякую, що в нас є така чудова лампа для перев'язочної.
це міський голова, да?
От, дуже щиро вдячні нашим меценатам, тому що люба апаратура з часом зноситься, а на, на ній працювати на новій одній апаратурі це, звісно, набагато краще. Це надає краще і здоров'я і пацієнту, і лікарям.
Чи варто й обговорювати тему, наскільки важливе оснащення медичного закладу для якості послуг пацієнтам? Вартість хірургічної лампи близько ста тисяч гривень. І вона, звісно, є суттєвим підкріпленням позицій багатопрофільної лікарні у разі поновлення підписання пакетів медичної допомоги із Національною службою здоров'я України, адже процес підписання відбувається систематично. Директор багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко зачитала і вручила благодійникам подяку. Цей момент, що б там не говорили, є важливим для волонтерів, для меценатів, задля їхнього утвердження в обраній ними місії. У багатопрофільній лікарні від Вікторії Костенко ми дізналися й інше щодо якості медичних послуг, і про це розповімо у наших наступних передачах.
Наказом Київської військової адміністрації від четвертого грудня за підписом коменданта Київської області введено додаткові заходи щодо мобілізації військовозобов'язаних.
Зокрема, дозволено перевірки документів у військовозобов'язаних посадовими особами територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки в період дії воєнного стану. Документ зобов'язує військовозобов'язаних на території області мати при собі та надавати для перевірки уповноваженим особам документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Педагоги і загалом небайдужі в суспільстві стурбовані тим, що українці стали менше читати. Та держава все ж дбає про те, щоб інтерес до книги тримався на певному рівні.
І Національний тиждень читання покликаний до підтримки того рівня. З цієї нагоди у світлиці Центральної бібліотеки нашого міста зібралися працівники бібліотек Кагарлицької громади, музеїсти і, звісно, журналісти. Запросили на зустріч місцевих авторів Миколу Семенюка, Віру Янголь та авторку цих рядків. Ґрунтовно підготувалася до імпрези спеціаліст відділу культури Антоніна Коршунова, яка й вела зібрання. Бесіда йшла про читання взагалі і про значення книги в житті людини. Поети читали власні вірші, суголосні нашим реаліям.
Досить, браття, скиглити у тузі, доки в світі Україна є. Менше з тим, що жебраємо поки, корупційний душить метастаз, тільки відстоятись руки в боки буде зась. Повірте, без образ. Якщо хочемо бути хазяями на цій Богом даній нам землі, свою долю витягти із ями, то на себе будьмо трохи злі. Не про шкурні вигоди і квоти треба дбати і про рідний край. Чи хутчіше братись до роботи, чи сидіти сиднем? Вибирай!
Поетичні збірки «Тепло родини» і «Відлік часу» у творчому доробку Миколи Семенюка. І він подарував кілька примірників бібліотеці. Друковані видання має і завідувачка клубу в селі Зелений Яр Віра Янголь. «Мамина молитва» і «Вінок життя».
Я хочу, щоб закінчилась війна, і снаряди, щоб не летіли, щоб із жерла. Я хочу, щоб ясніло сяйво зір, щоб колосилися хліба у полі, щоб діти і внуки знали слово мир і війни, щоб не було у їхній долі.
У Центральній бібліотеці є досить обширне зібрання творів місцевих авторів, тож читач має з чого обрати на будь-який смак. Композитор і співак Борис Родина став гостем зустрічі. У його творчому арсеналі незліченна кількість пісень, написаних на слова поетів-земляків. І ось одна з них.
В селянській хатині Мене колихали, де ніжно так гріло домашнє тепло, і ляшки калини край вікон звисали, і мамине серце завжди берегло. Теплий, мов сонечко ясне, мамині руки й слова, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива.
Національне мистецтво, в тому числі, додає незламності духу нескореній нації. А ще ми пригадаємо, що той, хто читає книги, завжди керуватиме тими, хто лише дивиться телевізор. І класика наостанок від мудреця в поезії Гете, автора Фауста. Література вимагає не тільки талановитого письменника, а й талановитого читача. Візьмімо це до уваги. Служба сто два в особі тимчасового виконувача обов'язків заступника начальника Кагарлицької поліції Віталія Кутового інформувала аж про триста двадцять два повідомлення із заяви від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень, тобто майже втричі більше, ніж завжди. Правоохоронець це пояснив тим, що йде реєстрація ухилянтів, а вони, відповідно, скаржаться в поліцію. Погода і, звісно, неуважність водіїв спричинили три дорожньо-транспортні пригоди. Одну поблизу Шубівки, де виявилися в небезпеці сім чоловік-пасажирів з водієм. Окремі зазнали тілесних ушкоджень, але всі живі. У Кагарлику в центрі неподалік клумби пішохід перебігав дорогу перед пішохідним переходом, і цим спричинилася дорожньо-транспортна пригода. Не впоралася з керуванням водійка у місті і з'їхала з проїжджої частини. Вочевидь, взимку варто бути на дорозі пильними і обережними.
Новини спорту, футбол. дев'ятого грудня в Ржищеві відбувся турнір з футзалу гравців дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років народження. Приурочений був турнір до Дня Збройних сил України. Змагалося чотири команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл із Канева, дві із Ржищева та наша дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба». Наші футболісти перемогли усіх своїх суперників та стали переможцями турніру.
Під ранок одинадцятого грудня на пульт зв'язку пожежної частини Кагарлика надійшло повідомлення про пожежу в зерносушильному агрегаті закритого типу на об'єкті Узинського цукрового комбінату в Кагарлику. Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що починає горіти зерносушарка, в якій міститься двадцять п'ять тонн кукурузи. На ліквідацію пожежі, окрім підрозділу з Кагарлика, залучили рятувальників Ржищева і Миронівки. Пожежу локалізували о четвертій годині п'ятнадцять хвилин, а ліквідували повністю о шостій годині шістнадцять хвилин.
Наступного тижня погода буде такою, що, здається, зима забула про свої обов'язки. У понеділок, вісімнадцятого грудня, сильна хмарність, сніг з дощем, плюс три, плюс шість градусів тепла. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, мінлива хмарність без опадів, плюс чотири, плюс сім. У середу, двадцятого грудня, день ясний, прогнозують синоптики, плюс два, плюс вісім. У четвер, двадцять першого грудня, слабка хмарність без опадів, чотири градуси тепла вночі і дев'ять градусів тепла у день. У п'ятницю двадцять другого грудня ясно, плюс три, плюс дев'ять. Такий же день буде і в суботу двадцять третього грудня, ясний і з тими ж градусами плюс три, плюс дев'ять. І нарешті у неділю, двадцять четвертого грудня, перед самісіньким Різдвом, день очікується ясний, плюс чотири градуси тепла вночі і плюс десять градусів у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! На все добре!